Политтехнолог Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз на прямому зв'язку зі студією «Апостроф TV». Пане Тарасе, я вітаю вас. Добрий день.
Добрий.
Пане Тарасе, так багато змін накопичили, зібрали. Скажіть, будь ласка, свідками чого ми є, чому це відбувається одномоментно, чи назріло питання одразу за стількома міністрами, чи це такий прям широкий політичний жест, що зараз необхідно було щось таке зробити з суто політичної точки зору?
Ну, я думаю, що це планова ротація була, тому що, знаєте, суто менеджерський є підхід для того, щоб люди не застоювалися на місці, потрібно їх міняти періодично. І тому я думаю, що така логіка була у Зеленського, коли це було ініційовано. І, скоріш за все, ті, хто вважається ну, неефективними з точки зору, в першу чергу, Офісу президента і президента України, а вони були замінені, прийшли нові люди. Ну, подивимося, як воно буде реалізовуватись. Тому що я тут не бачу особливих якихось змін, тому що ми повинні розуміти, що влада до кінця війни буде саме така. Ну, і з цим треба жити.
А така це яка? Така це влада в Офісі президента, така це Шмигаль як прем'єр-міністр.
Ні, я те, що Шмигаля, я б за те, щоб Шмигаля в дійсності поміняти, тому що давно виступає, тому що людина ну, явно не хоче працювати, це очевидно. Сподіваюся, що все ж таки руки до Шмигаля дійдуть, тому що організація військової економіки дуже шкутильгає. От зараз всі бігають і кричать, що треба підвищувати податки, немає там якісь там дефіцити і так далі. Так в чому проблема? Так? Дайте можливість експортерам української зброї експортувати за кордон. Вони і виробничі цикли будуть підтримувати. Мільярд доларів тільки в перший рік готові привезти в Україну. І 200 мільярдів гривень заплатять внутрішніх податків. Таки не треба податки підвищувати, так? Виявляється, можна напружуватись, стимулювати, щоб заходили підприємства за кордоні. Для цього Шмигалю нарешті треба прокинутися і зробити секретність підприємств ВПК, тому що їх видно в будь-яких реєстрах і можна знайти, де вони знаходяться. От це прості речі, які у мене претензії основні до пана Шмигаля.
Угу.
І до Кабінету міністрів.
Пане Тарасе, а скажіть, будь ласка, от якщо саме цю сторінку розглянути зверху, так, от є Шмигаль, можна було би замінити весь Кабмін і Шмигаля відправити у відставку, і якось заново все переголосувати. Але я не можу зараз сказати, що саме в розмові із вами, але в принципі ми вже певний час тому, от коли говорили про таку примару виборів, про те, що якісь запити щодо цього надходили, що певною мірою заміна виборів загалом в політичній системі може бути зміна Кабміну. От все одно обличчя інакші, все одно певне оновлення, нова свіжа кров.
Але от тоді звучав аргумент, що відставити Шмигаля і відправити у відставку весь Кабмін – це ризиковано. Чому це ризиковано і чому заміняють половину?
А що тут ризикованого є? Ну, я тут не бачу особливих ризиків. Все рівно для того, щоб призначити міністрів, потрібно голоси в парламенті. І це не завжди голоси є в цьому, в «Слугах народу». В принципі, це давня історія, що до війни у них не вистачало тих голосів, які у них написані на папері, як єдина коаліція. Тому я тут не знаю, я тут особливих проблем не бачу, тим більше, що ми бачимо там людей, які, ну, на мій погляд, і те, що я чую в кулуарах, те, що воно звати, ну, там пані Свириденко, на мій погляд, була більш адекватним прем'єром.
Угу.
Або Чернишов, наприклад, який в Нафтогазі зараз сидить і, скоріш за все, повернеться.
Угу.
Принаймні, я бачу, що Нафтогаз працює як слід, добувається газ, а не ця туфта, яку робив цей шахрай Коболєв та Вітренко, які знизили видобуток українського газу. І те саме стосується, наприклад, або Федоров, наприклад, який там теж намагається там щось робити, принаймні багато чого курує питань. Тому я, ну, не знаю, я там якісь, може, внутрішні якісь там, знаєте, перетурбації, але те, що Шмигаля давно треба гнати, я не бачу тут великих ризиків для президента.
Пане Тарасе, а чому цього не відбувається? От про Свириденко, ну так, поговорювали, що навіть нинішній візит у Сполучені Штати Америки, коли вона, зокрема, була учасницею делегації, з переконання надати далекобійнішу зброю, це були такі своєрідні оглядини. Чому оглядини відбулися, а призначені ні?
Ну, подивимось, сподіваюся, що скоро це відбудеться, тому що я вважаю, що все ж таки постать прем'єр-міністра, вона досить вагома. Тобто Кабінет міністрів змінюється, так, але коли, знаєте, все рівно головний диспетчер повинен теж мінятися.
Угу. Власне, от зміни, які відбулися, про частину людей ми навіть знаємо, що вони будуть переміщені або змінені там конфігурація їхніх посад, наприклад, там Стефанішина або Камишин переходить, ну, радником, правда, працювати в Офіс президента. Це в нашій нинішній конфігурації, ну, фактичній конфігурації, це підвищення чи розжалування?
Ну, така менша зона відповідальності. Тобто ти, в принципі, можеш контролювати багато процесів, але не за що, якщо ти радник, ти ні за що не несеш відповідальність.
Угу. То легша робота.
Ну так, можна впливати на деякі процеси, але знов-таки нічого не підписувати. Мрія будь-якого чиновника.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чому звільнення відбулися не одномоментно? Ну, тобто на декого забракло голосів? Віталій Коваль, Ірина Верещук і Дмитро Кулеба. Мабуть, найцікавіший кейс, тому що за нього навіть не взялися.
Ну, це, знаєте, я думаю, це вже гра в парламент в свою суб'єктність. Знаєте, ви приходите з нами з проханням, але без поваги. Тобто давайте нам президента, і нехай він приходить і з нами розмовляє. Ну, президент прийшов. Ну, це, знаєте, це давні історії, це неодноразово в українській історії повторювалося з будь-яким президентом, який, ну, часто парламент виставляв свої умови, там, да, що давайте з нами спілкуйтесь так, як ми хочемо, не так часто з нами спілкуються. Це було за всіх президентів, що при Кучмі, що при Ющенка, що при Януковичі, що при Порошенка.
Угу. От низка галузей: Камишин, стратегічні галузі промисловості, Стефанішина, європейська, євроатлантична інтеграція, Ірина Верещук, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, яка займалася в тому числі внутрішньо переміщеними особами. От в цих напрямках робота помітна. Чому час змінювати було їх?
Ну, як помітно, там була цікава історія, коли у Камишина на рахунках міністерства знайшли 26 мільярдів, які вони не використали, так? Замість того, щоб дати, наприклад, приватним підприємствам для того, щоб вони виробляли зброю. Тому що у нас є священна корова у вигляді Укроборонпрому, яка не в біса сам нічого, ну нічого, багато чого не може встигнути і не може робити.
Угу. Пане Тарасе, ну так же ж очільник Укроборонпрому тепер претендує на цю посаду.
І,
Він стане кращим керівником стратегічних галузей промисловості?
ну, отут у мене виникають питання. Там, отут у мене виникають питання. Тому що все ж таки приватники повинні більше працювати у нас по оборонці, їм повинні надаватися контракти, перевага, тому що багато чого, ну, там приватні підприємства демонструють результативність. А Укроборонпром, я завжди говорив, що в такій сама як структура давно повинна бути ліквідована. Тобто там є виробничі підрозділи, там Антонов, наприклад, КБ «Луч», Малишева та багато чого іншого. Їм дати, вони напряму повинні отримувати від Міністерства оборони замовлення. А ця прокладка у вигляді цієї незрозумілої наглядової ради і у вигляді того ж Сметаніна, як керівника цієї компанії, вона взагалі не потрібна. Що Коростельову потрібно СКБ «Луча» треба розказувати, як ракети треба робити. Він сам чудово знає, дайте йому гроші, він сам масштабує виробництво.
Пане Тарасе, що не так із Міністерством закордонних справ? Що, до чого, як ви гадаєте, можуть бути, не знаю, претензії у президента, у Кабміну в роботі до Дмитра Кулеби?
Ну, тут важко сказати, там офіційна там десь версія, те, що я бачив в інтернеті, яка може бути близькою до реальності, що не дотиснули по зброї, так?
Угу.
Але ми повинні розуміти, що міністр закордонних справ в структурі і обставинах, які зараз склалися в Україні, це стає другорядною людиною, фігурою. Чому? Тому що все ж таки центр і епіцентр зовнішньої політики, він все рівно йде, ну, зрозуміло, до президента. Він сам особисто їздить багато чого і робить, так? І, звичайно, що Кулеба, ну, питань, я не знаю, я не чув поганих слів про Кулебу, що він працює як неадекватна людина, але, ну, у президента є свої критерії оцінки, і у нас зараз фактично централізована держава, ну і президент має право сам визначати, хто як порається зі своєю посадою.
Угу. А ви гадаєте, що Андрій Сибіга зможе бути ефективнішим міністром?
Ну, ті люди, яким я довіряю, відгукалися про нього досить непогано.
Угу. Ну, будемо чекати змін. Цікаво, де продовжить роботу Дмитро Кулеба, дипломат, мабуть, поки що із найбільшим досвідом серед от якраз такої команди кадрової дипломатії української, який на цій посаді пережив найскладніші часи. А от з іншими призначеннями, з іншими претендентами, хто звертає вашу увагу? Наприклад, Стефанішина, коли об'єднуються Мін'юст і євроінтеграція, це для чого?
Ну, тут вже важко сказати, в чому логіка, тому що, ну, в принципі, ну, можливо, логіка полягає в тому, що все рівно, коли формуються перемовні групи вступу в ЄС, там теж багато і рутинної роботи, пов'язаної з нормативкою, а нормативка – це все рівно Міністерство юстиції, тобто тут, можливо, вирішили зекономити це питання і принаймні тут об'єднати.
Угу.
Тобто, ну, тут логіка, в принципі, проглядається.
А фонд держмайна, Віталій Коваль очолював його, а тепер його пропонують на Мінагрополітики. Тут в чому логіка?
Ну, тут, мабуть, менеджерська якась логіка, тим більше, ну, принаймні, таких гучних скандалів поки що ми не чули, так? А фонд держмайна – це у нас, знаєте, така посада така, знаєте, вибухонебезпечна.
Угу.
Спочатку людина говорить, що вона великий реформатор, а потім виявляється, що не великий реформатор.
Ну, взагалі, доля голів фонду держмайна в нашій державі не завжди складалася добре. І те, що ця людина, ну, принаймні без таких гучних скандалів станом на зараз, пережила цю посаду, ну, подивимось, мабуть, він мав там якийсь досвід, в тому числі в аграрному бізнесі, який дозволить більш адекватно керувати такою галуззю.
А Міністерство культури та інформаційної політики. Ось тут в чому завдання. Микола Точицький, дипломат, знову ж таки, а не представник культурної галузі. Тобто не та людина, яка гарно розуміє, що відбувається в музейництві, в театрі і так далі. Не із галузі представник, і він ну, не представник управлінської команди. Більше року виконувачем обов'язків був саме заступник міністра, так, Ростислав Карандєєв, який був заступником міністра Ткаченка. Що за завдання тоді ставляться тепер перед Мінкультом, якщо його очолює людина із іншої галузі, із іншим досвідом?
А тут є логіка, я вам скажу. Дивіться, от подивіться, як діють грамотно росіяни. Там де не заходять політики, так, а там заходять музейники, заходять різні міністри культури зі своєю там велика руська культури і все інше. Дивіться, от, наприклад, на кількість візитів того ж міністра культури та кількість візитів різних, знову-таки, музейників, того ж Ермітажу і так далі. Це м'яка сила. Це м'яка сила, це нові контакти, розвідка працює під культурними контактами і так далі. І тут досвід дипломатичний пана Топчія, як його, вибачте, там прізвище, просто так, да, я не всіх міністрів ще прізвище запам'ятав, так що вибачаюся перед цим міністром в тому числі, заздалегідь, але обов'язково вивчимо.
Точицького.
Тобто тут якраз перебудова під свою таку, знаєте, м'яку силу, я, ну, більше на зовнішній фронт. Це теж дуже, дуже важлива річ, і ми повинні це розуміти. А що росіяни своєю культурою, я вам скажу, заходять там, де навіть є наші союзники. Там, де там руська культура, Достоєвський, балет і все інше. А це така зброя, яка дозволяє говорити: ну дивіться, а не всі ж росіяни такі покидьки, так?
Угу. Угу.
От є ж культура, балет є.
Пане Тарасе, але у нас є Український інститут, і він підрозділ МЗСу, тобто він структура, яка у вертикалі МЗСу працює, а не у вертикалі Мінкульту.
Ну, подивимось. Ну, культура, все ж таки, я вважаю, що тут основне його завдання якраз просувати на зовнішній контур, так.
Угу.
Ну, наприклад, ті самі країни Африки, вони що знають про Україну? Ну, не знають там, да. Я думаю, що <laughs> ну, давайте через культуру не робити там і так далі.
Угу.
Тому що у нас в дійсності дуже багато плям і ринки збуту, в тому числі потенційних, а культурний обмін, це, знаєте, я вам скажу, достатньо вагомий спосіб контакту, тому що навіть в тих країнах, яким Україна може не подобатися або займають нейтральну позицію, наприклад, стосовно війни в Україні, ну, наприклад, з китайцями, так?
Угу.
Ну, міністр оборони в Китай не може поїхати, так? А міністр культури може поїхати. Хто вам сказав, що це він не може поїхати?
Угу.
Або в Індію, наприклад, для, ну, офіційно там просто ми приїхали просто для культурного обміну. Але це, знаєте, туди і розвідників можна запхати в делегацію і все інше. Так воно по всьому світу працює.
Угу. Важливі речі. Будемо стежити за тим, що принесуть зміни, врешті-решт, як вони будуть реалізовані, тому що ще не всі відставки відбулися, а пропозиції вже озвучені, але це витоки інформації, які надходять від депутатів, від комітетських розглядів. А поки що це проєкт, а не доконаний факт, але будемо стежити за ним. Про трагічний доконаний факт – обстріл Полтави і, на жаль, загибель понад 50 людей, на жаль, величезну кількість поранених. Тут ми про це знаємо, і зараз СБУ докладає зусиль до розслідування і шукає тих, хто швидко оприлюднив дані у мережі, ну, в лапках, так скажемо, блогерів. Тут швидше не про їхню професійну там приналежність і професійне заняття в інтернеті, це така, ну, загальна історія. От люди якісь оприлюднили ці дані. І про версії розслідування, чи то, власне, наведення було кимось завербованим, чи то наведення було за допомогою дрона-розвідника. Що ви скажете про ці зусилля і чи таке розслідування може убезпечити від повторення подібного?
Ну, дивіться, я нещодавно якраз читав скарги росіян, ну, якраз своїх телеграм-каналів, що вони скаржили, що СБУшники так класно попрацювали в Україні, що ніхто й не викладає вчасно те, що потрібно для росіян, так, для коригування і все інше. Ну, нічого так не показує, як оцінку роботи, як оцінку ворога. Вони в дійсності не мають інформації, не можуть цим спекулювати, в тому числі і так далі. Я думаю, що в дійсності дуже багато роботи, тому що росіяни системно працюють. Тут нещодавно там СБУшники колишнього цього депутата партії регіону спіймали, там систематично якусь там резидентуру ГРУ знаходить у Києві. Але те, що служба працює на дуже високому рівні, це особливо показово, це Курська операція. Вибачте, забезпечити таємничість такої операції, щоб не одна падла, вибачте, в прикордонних регіонах чи в Києві і все інше не знала, і було так все заплутано. Ну, це вищий пілотаж дійсності. Зараз, я думаю, звичайно, що якщо там будуть ознаки, що хтось коригував, чи дрони-розвідники, тому що дрони-розвідники, я пам'ятаю, не вперше літають над Полтавою, тому що там поряд Миргород, а там знаходиться авіація, аеродром великий ще з часів Радянського Союзу. Я думаю, що будуть вживати заходів, якщо знайдуть ну там цих людей. Я впевнений, що знайдуть цих людей, тому що я думаю, що система вже відпрацьована, і систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку. А те, що у нас, наприклад, в принципі, в Україні немає крупних терактів, якщо всі звернули увагу. Чи хочуть росіяни зробити якийсь теракт, так, окрім як ракет? Хочуть, але не можуть. Значить, над ними системно працюють. І тому в даному випадку, звичайно, що сподіваюся на розслідування, тим більше є кейси, там, коли люди пожиттєво отримували. Ну, нехай кожен повинен розуміти, що тебе посадять, і ти будеш гнити в українській тюрмі, ніхто тебе міняти не буде, тому що росіянам ти нафіг не потрібен.
Пане Тарасе, тоді про іще одне завдання СБУ. Тепер уже дійсно завдання, тому що про це повідомляє головнокомандувач Сирський. Рішення ухвалив він, щоб Служба безпеки зробила перевірку призначення начальника штабу командування сил безпілотних систем Романа Гладкого. Призначення це сколихнуло емоції в соцмережах, в ЗМІ, ну, профільні ЗМІ акцентували увагу на низці проблем, які з цим пов'язані, на певних зв'язках, родинних зв'язках, зв'язках з Росією і так далі. Але призначення відбувалося. І от така... Чому взагалі Сирський зараз доручив здійснити цю перевірку? Більше того, з'явилося роз'яснення від речників СБУ, Артем Дігтяренко сказав, що ну так не надходив запит зараз про таку перевірку, тому що вона просто не передбачена для подібного призначення. Чому реакція виявилася настільки важливою для командування, що перевірку призначили?
Ну, дивіться, я поясню, як може бути так, що не було запиту. Тому що, знаєте, от, скоріш за все, ну там до цього говорили, що ця людина давно знаходиться в армії. Тобто перевірки могли відбуватися чорт зна коли, так? І вважається, що якщо людина може бути так, що людина в системі, то й не потрібні ніякі перевірки, чого витрачати на це ресурс, тому що у СБУшників і так багато роботи. Якщо є запит, ну перевірять в даному випадку. Ну, скоріш за все, нічого не знайдуть. Я думаю, що це внутрішні такі якісь перетрубації, пов'язані з боротьбою за ринок дронів і все, що з цим пов'язано. Тому що, ну, у нас є випадки, коли людину призначають з російською дружиною в паспорті. Так? Ну, наприклад, голова служби тилу, так, ну, він офіційно визнав, що у нього дружина з російським паспортом, яка їздила в Крим. Ну, нічого, чогось перетравили, повірили людині.
Тобто тут скандал вичерпаний уже на етапі призначення такої перевірки.
Ну, подивимось, я думаю, що СБУшники дадуть відповідь, що там відбувається і так далі. Тому що, ну, дивіться, ми повинні розуміти, що є, ну, настільки багато змішані народи були ще з часів Радянського Союзу, а росіяни активно добивалися, щоб були змішані шлюби з українцями. Це ще в 17-16 сторіччі починалося. Що є купа родичів, є купа зв'язків, і купа змішаних шлюбів, так, і так далі. Але, ну, є етнічні росіяни, які спокійно працюють на благо обороні України.
Угу.
Ну, приклад пан Сирський, я думаю, всім відомий. Там, я думаю, що ті, хто слухає його українську мову, помічають, що все ж таки існує ще досі російський акцент. Це якесь є у нас питання до пана Сирського, який не має питань до пана Сирського, тому що якби було якесь питання, то організувати таку операцію на Курській області, в Курській області, вона була б неможлива.
Угу.
Так що ми повинні розуміти, що світ не такий однозначний і не треба жити в режимі зради та перемоги.
Дякую. Дякую, пане Тарасе, за роз'яснення. Taras Zahorodniy на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.